Залишивши обійстя та роботу,
У нас сьогодні генеральна репетиція. Ми через це так бистренько бігли сюди.
взявши з собою сценічні костюми,
Нас років три підряд по телевізору показували оце в цих костюмах. І ми так і назвали костюми по-київськи.
жінки села Благодатне
Вчителька, медсестра, будівельниця, вона озеленитель ще.
Доярка була бувша.
Так.
перетворюються на співачок фольклорного колективу «Надвечір'я», розповідає його керівниця Любов Боровик.
Ми організувалися у 2016 році. У нас у колектив було 7 сімейних пар. Летіли, як той кажуть, полов чи щось робив, закинув сапу і вперед на репетицію. І співаємо, і плачемо разом.
А ще беруть участь в доброчинних концертах та конкурсах.
Оце все, оці всі грамоти, я так, як подивимося, оце другий раз сидимо, співаємо, дивимося, Боже, це ж все наше життя. Оце.
І воно ось в цих піснях.
Ой, геля,
Співають про все. Пісні йдуть від душі, каже Любов Боровик, а один одного розуміють із півпогляду.
По одному слову прийти, значить, всі тут. Всі ми робимо разом, домовляємося дружно, мирно.
Для когось участь в колективі стала родинною справою.
Оце мій чоловік. Це ми разом ходимо, співаємо.
А сестра?
І сестра ж моя, де вона? Ось вона, сестра загубила. Це моя рідна сестричка.
А це мій чоловік. Ми з ним все время ходимо. А це моя сестра Танюшка.
А це моя кума.
А він мій зять.
Ось ці чотири сестри створили свій ансамбль «Родинонька».
Не та роза, що за садом,
А та роза, що в саду.
Для інших – розрада.
І до Люби дзвонимо, коли вже репетиція, коли нам йти, на яке время. Біжимо бігом, все кидаємо і йдемо. Це моя любов, я люблю пісню, я цим живу.
Їхали козаки полем, притомилися в них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала. І дякувати Богу, що є в нас така Люба Яківна. Вона надихає нас дійсно на життя. На репетицію дійсно треба йти з натхненням, тому що пісня – це душа. Пісня на сьогоднішній день – це наш фронт.
А ще, говорить керівниця колективу, надвечір'я – це гордість благодатного.
Ми в 23-му році брали 7 раз міжнародних конкурсів. У нас були перші і другі місця. Хорватія, Польща, Югославія.
Від початку повномасштабного вторгнення збирали гроші, аби допомагати війську.
Провели 4 благодійні концерти самі ми тільки. Самі ми зробили, назбирали ми грошей і закупили для наших сільських захисників, хлопців наших.
Є в надвечір'ї і козаки. Степанович, як його тут називають, незмінний баяніст колективу, розповідає Любов Боровик. Музичний інструмент чоловік взяв до рук в 11 років, з тих пір його не випускає.
Ніна Миколаївна пише, а я музику пишу.
Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Плекають пісню для наступних поколінь, говорить Ніна Кравченко.
Передаємо, щоб традиції наші залишилися, бо кажуть, як поки пісня жива, поки і нація жива.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.